Зниклі не означає забуті. У центрі Мукачева зібралися рідні та небайдужі, аби нагадати про тих, від кого вже місяцями чи навіть роками немає жодної звістки. Вони прийшли з портретами, прапорами та надією, аби наголосити, за кожним ім'ям стоїть життя, яке досі чекають вдома і про яке не можна мовчати.
В першу чергу ми хочемо привернути спільну увагу до родин таких, як ми, нагадати їм, що в нас йде війна, війна не закінчилася, сьогодні ми, а завтра, не дай Бог, можуть бути вони. Знаєте, не хочу, щоб хоч одна жінка була у кожній таких родин, як зараз перебуваємо ми. Я не хочу боротися лише за свого чоловіка, я хочу, щоб за всіх, за всіх, хто пропав безвісті чи зараз є в полоні, знали. Тому що ми дуже велику біль переживаємо. Це вже є не перша акція, яку я, це є друга акція, а надалі кожну е, першу суботу місяця я планую такі мирні акції. Просто хочеться, розумієте, щоб не забували за кожного з хлопців. Бо вони віддали своє найцінніше, вони пішли боротися за нашу свободу, за те, щоб ми могли кожного дня спокійно прокидатися вранці.
Під час акції учасники обмінювалися теплими словами, читали вірші, запалювали свічки та молилися за повернення своїх близьких. До заходу долучилися навіть наймолодші. Вони розповідали про рідних, яких довго не бачили, але продовжують чекати.
Вчусь бути сильним, мужнім, таким, як ти, мій дорогий святий. Ми з мамою щодня чекаємо, і хоч мовчить твій телефон, та віра не згасає в серці. Ти живий, ти просто вдома, там, де фронт. Коли зоря торкнеться неба, я шепочу, ти чуєш, треба. Повертайся, рідний мій, живим, бо ми тебе чекаємо назавжди.
Атмосфера була болючою та зворушливою. Люди підтримували одне одного, ділилися спогадами й вірою, що кожен захисник обов'язково повернеться додому.
Я шукаю свого чоловіка Чепіш Віктора Андрійовича. Він зник безвісті Курської області, Суджанський район, Погребки. Воює з двадцять четвертого року. Рахується зниклий безвісті із тринадцятого нуль дев'ятого двадцять четвертого року. Но нічого нового про нього немає. Я кожного разу, де проходять мітинги, туди всюди приходжу. Надіюся, що зможуть допомогти, що почують нас. Бо вони не можуть бути е, безвісті пропавші, вони мають повернутися всі додому. Вони наші герої, вони заслужили на, на то, аби повернулися додому.
Ми прийшли сюди підтримати нашу подругу, в якої зник рідний брат. Для мене особисто ця акція є дуже важливою, тому що мій чоловік так само є військовим, зараз знаходиться на сході України, тому ми прийшли підтримати всіх, чиї рідні та близькі зникли зараз. Ну, в принципі, ми приймаємо участь в різних заходах, ми допомагаємо військовим, дуже багато збираємо, допомагаємо бригаді мого чоловіка.
Ну, саме безвісти зниклих прийшли вперше підтримати.
Ми віримо в них, що вони живі, що все буде добре. Тому ми мусимо заради них тут стояти.
Після основної частини учасники пройшли мирною ходою центральними вулицями міста, аби привернути увагу до долі зниклих військових. Та головне, ця подія об'єднала людей, які переживають однаковий біль. І знову нагадала всім, про зниклих захисників не можна забувати.